Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про нову дату, важливу дату для українців в Польщі. Це 30 червня, тому як там в Польщі потроху забувають про епідемію коронавірусу, і все йде до того, що зовсім скоро і на офіційному рівні будуть зняті всі карантинні обмеження, і вже ведуться розмови щодо тих українців, які перебувають в Польщі там по продовжених візах і картах побиту. Ми зараз про все більш детально поговоримо. Ти поки що став лайк цьому відео і пиши в коментарі, звідки його дивишся. Міністр охорони здоров'я Адам Нєдзельський зазначив, що епідемічна ситуація в країні систематично покращується, і протягом минулого тижня було підтверджено всього лише 4700 випадків захворювання на коронавірус. Це невелика цифра на сьогоднішній день, тому як грипом в Польщі в середньому в тиждень хворіють близько 15 тисяч. Вибачаюсь, навіть не на тиждень, а щодня близько 15 тисяч нових випадків. Тому бачимо, що грип зараз набагато більш поширений, ніж коронавірус. Про коронавірус всі вже потрошки забувають. І відтак Міністерство здоров'я Польщі готується оприлюднити найближчим часом два нові розпорядження стосовно цього. Одне з них стосуватиметься обов'язку носити маски, наприклад, в аптеках, але все ж таки хочуть залишити і продовжити поки що носіння масок там в лікарнях та поліклініках. Друге розпорядження буде стосуватися от скасування стану епідемічної загрози, і орієнтовна дата це буде 30 червня. І тут вони просять звернути увагу саме на цю дату громадян України, які перебували в Польщі по продовженим документам, таким як робочі візи, а також карти побиту. І особливо в випадку, якщо ці люди не подавалися на нові документи, не робили нові візи, не подавались на нові карти побиту, бо фактично з 30 червня почнеться відлік протягом 30 днів, в який вам потрібно буде подати документи на карту побиту для того, щоб у вас не було жодних проблем після закінчення війни в Україні. Бо вже багато польських юристів зараз говорять про те, що на сьогоднішній день, поки йде війна в Україні, поки йдуть оці продовження, скажімо так, тимчасового захисту, поки що все ок, всім можна залишатися в Польщі, але багато хто з польських юристів говорить про те, що після закінчення війни і після вже закінчення тимчасового захисту оцього депортацію можуть дати от таким українцям, хто був по продовженим документам, заднім числом. От, і нагадаю, що зараз максимальний термін депортації з зони Шенгену, з зони Європейського Союзу збільшено до 10 років. Тому краще, якщо, друзі, ви в Польщі були по продовженим візам, по продовженим картам побиту, Якщо ви по них перебували, скоріш за все ви працюєте, то я раджу кожному з вас просто подати документи на нову карту побиту, і нехай вона там вже собі розглядається. Півроку, рік, 2 роки, неважливо. Якщо ж ви подали документи вже на карту побиту і просто її очікуєте, то вам немає за що перейматись, і для вас дата 30 червня не має жодного значення. Бачимо, що дуже і дуже довго вони вже граються з цим карантином, вони його мали відмінити в березні, тепер вони його відтягують, щоб відмінити його в червні, і не знати, які вони з цього зараз плюси отримують. Можливо, якщо ви знаєте, то пишіть їх в коментарі під цим відео, бо мені на сьогоднішній день взагалі це не зрозуміло. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за ваші лайки, підписки, за поширення цього відео в соціальних мережах. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!